Сьогодні світ відзначає День боротьби з ненормативною лексикою, який запровадили, аби дорослі не показували поганий приклад для дітей. Один з тих, хто використовує на своїх концертах нецензурну лексику, стендап-комік Павло Євчук.
Чому ми матюкаємося зі сцени? Е, бо ми такі в житті. Зараз правда, зараз щирість на першому місці. Зараз ніхто не грає в ці вилизані е, картинки, де на сцену в гарних костюмах. От дивіться. Я дуже не поважаю людей, які зі мною навпаки е, не вживають ненормативну лексику, а при комусь вживають. Це двояка людина, ти не щира зі мною, будь такий завжди.
Від початку повномасштабного вторгнення спільнота коміків Рівного організовує благодійні концерти на підтримку зе ес у. Комік каже, що під час них важко підбирати слова та стримувати емоції.
От уявіть, уявіть наше життя під час війни без слогана «Путін Русня, Русня, Вова». Е, ну, ви розумієш, скільки всього дали матюки. «Путін це пісня, яка співається у, у всьому світі. А тепер уяви, як мотивувати без цих матюків всіх нас. Да ми на, на, на цьому ентузіазмі, на цій щирості мові, на, на оцих емоціях, які висловлюються в цих словах, тільки й тримаємось.
Філолог Віталій Максимчук розповідає про походження лайливих слів в українській мові.
Якщо говорити про конкретні приклади, то, скажімо, цю лексему, яку хлопці використовували на Зміїному, вона має доволі цікаве походження і вона має індоєвропейський корінь, що первинно означало там шпичка, кілочок. І ми маємо зараз спільне кореневе слово хвоя, яке ми спокійно вживаємо і не вважаємо його нецензурним. Якщо ми говоримо про інше слово, скажімо, те, що на букву П, воно також має індоєвропейське походження. І корінь у ньому той самий, що не повірите в дієслові сидіти. Тобто первинно це те, на чому сидять.
Історично українці лаялись прокльонами, каже Віталій Максимчук.
Українці лаялися дуже красиво. Вони завжди бажали комусь чогось. Тобто це було побажання якоїсь хвороби. Це могло, могли бути прокльони, які давали змогу наслати якусь біду. Скажімо, там трясця, пропасниця, а щоб тебе трясця вхопила, чи а щоб тебе качка копнула. Тобто ми завжди казали кому, а щоб тобі, навіть а щоб тобі добре було, чи а щоб ти здоровий був, це також елементи української лайки.
Наразі ненормативну лексику вживають на концертах, у книгах, а також у медіапросторі. Роман Шулик моніторить засоби масової інформації. Каже, що в стандартах журналістики не вказано про заборону використовування лайки, втім цього не схвалює.
Це, це є проблемою через те, що ці люди показують е, манеру поведінки, яка не повинна повторюватися людьми, з яким, для яких вони це демонструють. Мені здається, що війна не, не повинна бути виправданням всьому. Так? Тобто війна може бути виправданням якихось е, Якимсь, я не знаю, ну, інколи в окремих ситуаціях насправді, але в цій ситуації журналісти повинні тримати себе в руках.
Артем Остапюк, Роман Шикунець, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.